Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати вірш Андрія Німенко "Сонячний дім". Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Малята, скажіть, будь ласка, а який наш сонячний дім? Наш сонячний дім привітний та світлий. А як нам живеться у нім? Нам живеться радісно й весело. Що допомагає зростати малятам? Малятам допомагає зростати любов та доброта. Як називається наш сонячний дім? Мій сонячний дім – це моя Україна.